29 серпня українці згадують усіх загиблих героїв у російсько-українській війні. Дату обрали не випадково. Саме у цей день 9 років тому Росія пообіцяла нашим воїнам зелений коридор для виходу з Іловайського котла, а потім відкрила по ним вогонь. За офіційними даними, тоді загинуло 366 воїнів, ще 300 вважаються зниклими безвісти.
Іловайський котел – це був черговий доказ, що Росія – це не тільки агресор і злочинець, а це та країна і те керівництво, з яким ми не можемо ні про що домовлятися. Найменше, що сьогодні ми повинні і можемо, це вшановувати наших героїв, вшановувати щодня.
Символом цього дня є соняшник, бо саме у соняшникових полях тоді загинули сотні героїв. Щоб вшанувати захисників, які віддали своє життя за Україну, в Овруцькій та Лугинській громадах провели ходу пам'яті та мітинг-реквієм для родин воїнів.
Олег Остапчук, Микола Дивак.
Сьогодні з близькими, з рідними, з матерями, з батьками, з дітьми, з дружинами наших героїв вшанували пам'ять наших героїв. На жаль, ми не дочекалися у нашу Овруцьку громаду більше 126 наших героїв. Дуже багато у нас ще безвісті зниклих, де рідні не мають вісточки.
Алла Пінчук забирала тіло свого сина Володимира з бойових позицій на Донеччині самостійно. Йому було лише 24. І через проблеми зі здоров'ям його не брали до війська, але хлопець все ж не зміг залишитись осторонь і пішов захищати Україну.
Мой герой син, він сказав: мамо, хто ж як не я? І він пішов захищати Україну. 24 роки пішов. Бо його воєнного не було, в його остеомієліт кості було, але він пішов. Мамо, я піду і все.
Син ще однієї мешканки Овруцької громади Галини впродовж року захищав Бахмут. Він приїхав у відпустку 29 травня, але вже 31-го серце Віталія зупинилося, не витримавши постійного стресу та тривог.
Це дуже важливий день. Ми знаємо, що всі будуть пам'ятати, всі люди будуть пам'ятати про наших героїв, що вони загинули недаремно, що вони положили своє життя за нашу Україну, за наше світле майбутнє.
З 2014 року у Лугинській громаді поховали 56 захисників і захисниць. У День пам'яті родини зібралися біля обеліску, де провели панахиду.
Милості Божої, Царства Небесного і прощення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Ми маємо ще є що підтвердження, десь, мабуть, в п'ятницю-суботу будемо ховати ще одного нашого героя. Є підтвердження, ще один хлопчина з минулого року, він був безвісті, рахувався. Зараз є підтвердження, що теж знайшли його. Тут ми хочемо побудувати, це буде така, ну, якби, Як її можна назвати стела, можливо, якось по-іншому, але де будуть фотографії всіх наших цих героїв, от, з невеличкою характеристикою, де він народився, як його звуть.
Жоден герой, який віддав своє життя за територіальну цілісність та свободу нашої держави, не забутий. І вдячність кожного українця за те, що ми досі існуємо як нація, безмежна.
Спочинь, синок. Мій сину, ти втомився. Ми помстимося за тебе, щоб ворог наших сліз напився. Їх кара Божа не мине.